Кожного дня люди зіштовхуються із низкою проблем, пов'язаних із використанням кондиціонерів. Капаючий конденсат із кондиціонера може дратувати людей зайвими звуками, призводити до пошкодження фасаду будинку та створення різних проблем. Влітку кондиціонери споживають багато електроенергії, що призводить до збільшення витрат на комунальні послуги. Ми винайшли рішення для цих проблем, а також поліпшили функціонування кондиціонерів. Наш пристрій дозволяє забезпечити роботу кондиціонера зі зменшеним споживанням електроенергії під час роботи на підвищених режимах, вирішити проблему капання на голови людей та на підвіконня, зберегти фасад будинку. Безшумна робота пристрою з функцією самоочищення забезпечує комфорт та практичність для користувачів. Для виготовлення пристрою використовуються перероблені матеріали. Наші інновації в галузі кондиціонування повітря дозволяють зробити цю технологію ефективною, економічно доцільною, зручною та дружньою до навколишнього середовища.